Мирне – невелике село на півдні Миколаївщини, що лежить просто на межі з Херсонською областю. До повномасштабної війни тут жило трохи більше 700 людей, наразі близько 50. У березні 2022 року село опинилося в зоні бойових дій. Російські війська зупинилися буквально за кілька кілометрів. Протягом 8 місяців Мирне перебувало під постійними обстрілами.
У цих зруйнованих приміщеннях колись знаходилася сільська рада селища Мирне, кафе, де мешканці села могли відзначати свої свята, магазин, аптечний кіоск та бібліотека. Зараз більшість цих будівель зруйновані російським вогнем і не підлягають відновленню.
Зруйнований не лише центр села. У населеному пункті Шевченківської громади не залишилося жодного повністю вцілілого будинку. Один із них – дім пана Андрія. Хоч споруда сильно пошкоджена, чоловік досі тут живе. Каже, село обстрілювали градами, а іноді навіть фосфорними боєприпасами.
Як кажуть, з тої сторони, там, де канал йде, трохи далі, за селом, до кілометра півтора-два. Ну, стояли оці, як кажуть, любі друзі. І вони з тої сторони по селу били. Як можете подивитися, там скільки хати розбиті. Зажигалками кидали, ну і вертушек, типу, такі, як снаряд ракети. Ну і мінами, і всією бідою, касетами били тут.
Попри суттєві руйнування, виїжджати Андрій Іванович не збирається. Каже, це його земля, і він залишиться тут, доки зможе.
Я вже тут до цього села привик. Воно, знаєте, як своє, як ви до чого вросли в землі, чи до чого якогось місця свого ви привикли, ви вже оттуда їхати не захочете ніяк, вам тяжко буде оттуда уїхати. І лишити це все. Як не як терпіть буду.
Поки чоловік ремонтує своє житло, благодійна організація надала йому тимчасовий мобільний будиночок. Його обіцяють забрати, щойно основний дім буде придатним для життя. Такі модульні будиночки отримали всі мешканці, які вирішили не залишати Мирне. Люди самотужки або за допомогою волонтерів намагаються відновити своє житло. Допомагають і волонтери з Одеси.
Це місце, на якому раніше була літня кухня родини з цього села. Наразі це лише купа каміння, дошок та шиферу. Сьогодні ми, три студентки з Одеського національного університету, приєдналися до волонтерів з благодійного фонду Гільдендорф, щоб допомогти розібрати завали власникам цього будинку.
Благодійний фонд регулярно приїжджає до Мирного, прибирають будівельне сміття, допомагають у відновленні або тимчасовому ремонті будинків та привозять необхідні для нормального побуту речі – від меблів до речей. Все, аби мешканці знову могли жити у своїх будинках. За прибиранням ми познайомилися з ще одним мешканцем села. Подвір'я пана Василя знаходиться на околиці Мирного, саме з тієї сторони, звідки росіяни обстрілювали населений пункт. До повномасштабного вторгнення він разом із родиною збудував великий дім та розвивав господарство. Звідси його родина отримувала основний дохід. Тепер усе зруйновано.
Розстріляли собаку на прив'язі, розстріляли корову. Залишилось від цих коровок одні паспорта. Я казав, що коли шутив, що вони могли б навіть за Януковича голосувати, то що в них паспорта були. Так розстріляли і з'їли. Вони шашлики жарили.
Із сараю Василя Івановича росіяни також вивезли все зерно, яке господар зберігав на зиму.
Вони хазяйновиті люди. Те, що було, я не жалкую, вивезли ж, знаєш, їм треба. Ну, без спросу вигребли все, розмародьорили.
Єдине приміщення, яке вціліло – літня кухня. Саме в ній тепер живе Василь Іванович, а на місці будинку обгорілі стіни без вікон і даху. Провівши нас через руїни, він згадує про те, якою була кожна кімната. Тут починає розповідати і про свою кохану жінку, найтяжчу і найголовнішу втрату.
Технології вона знала, сири готувала, там цей. Як цигани любили її. От так от.
Росіяни вбили її прямим пострілом із танка.
А жінку розстріляли аж оттуда, ото де аж там, ото, бачите, перве дерево. Оттуда прямою наводкою. Перший вистріл був по мені, дочка спасла мені життя, за рукав дьорнула, мене оглушило, і ото в погрібі я був там.
Василь Іванович показує нам фотографії загиблої жінки з її телефону та лагідно, не стримуючи сліз, називає її «моя бджілка». Згадує голос, усмішку, дні, коли були разом.
А це вже Ніколаївська область, це синок, студент.
Попри втрати, пан Василь не опустив руки. Потрохи відновлює господарство, вирощує гриби у підвалі, доглядає нових тварин. Показує нам корову, яку подарували американські волонтери. Щоправда, нам по секрету зізнається, що в порівнянні з його минулими коровами молока вона дає мало, шуткуючи, що з неї вийдуть тільки гарні котлети. Волонтери благодійного фонду «Гільдендорф» працюють не лише у Мирному, а й у сусідньому Посад-Покровському. Вони кажуть, найбільша мотивація для них – це люди, які не здаються.
Так, зараз ми знаходимося в селі Посад Покровське Херсонської області, але поряд ще є село Мирне, куди ми їздимо з друзями, з однодумцями і просто небайдужими людьми. Їздимо і допомагаємо тим, хто потребує цієї допомоги. Ми раді тому, що наше коло шириться, і сподіваюся, що до нас доєднаються ще люди, тому що місцеві люди, наші співвітчизники, потребують цієї допомоги, тому що самотужки справитись не можуть. Я людина віруюча, Мені Господь допомагав в житті. І, як я вірю, наказав і мені допомагати іншим. Ну, я цим потрошку і займаюся.
А я завжди друзям люблю допомагати. Коли Олеже, мій друг стародавній, мені сказав: "Давай допоможи". Я кажу: "А як же ж ні? Я не можу інакше".
Та людина, яка все, що він заробляє, а він заробляє майже все віддає на Збройні сили, на волонтерство.
<laughs> Сказав. Ну, не все, навіщо казати?
Що він для мене дуже великий приклад.
Дякую, дякую.
Проїжджаючи вулицями Мирного, помічаєш – село оживає. Поки навколо зруйновані будинки, понівечені паркани і вигорілі машини, на городах працюють люди. Смуток перемежовується дитячим сміхом. Птахи знову співають. І на тлі всього цього вперта весна. Весна, яку тут не зупинила навіть війна.